В гірничо-збагачувальному комбінаті міста Покровськ.
Знайомтеся: Юрій, Андрій та Дмитро.
Спостерігали.
Усі троє добровольці брали участь у боях на Донецькому напрямку. Там кожен дістав мінно-вибухові поранення. Троє побратимів, які раніше не були знайомі, нині разом проходять лікування.
Які це Дніпропетровська область.
Юрій потрапив до лав З С У на початку травня.
Про виконання
До цього працював на гірничому підприємстві на Дніпропетровщині. Його служба тривала до двадцять першого липня.
повертаю. Я отримав поранення в ногу. Ну, це було буквально мгновення. От, плече, нога, бедро. От так обратив, обратив внимание, що в мене нога звернута, кістка перебита. Наложив собі турнікет на руку. От. Мій побратим наложив турнікет мені на ногу.
Ха-ха.
Андрію з родиною пощастило виїхати з окупованого Мелітополя на початку війни.
Ви запитаєте.
Залишив близьких у безпеці і мобілізувався. У червні під час спостереження за ворогом снаряд потрапив прямо в окоп. Побратим Андрія загинув у нього на очах. Найважче лікування в Андрія уже позаду, але попереду тривале відновлення.
А так була ще пересадка м'язів, така, що сама основна. І пересадка шкіри. Це такі самі важкі операції. Це операції з закриття ран. Рани закриваються, бо дуже широкий ну, участок такий поранений.
Андрію пощастило, адже для пересадки йому вистачило власної шкіри, але часто доводиться використовувати штучну шкіру.
Хартман выпускал.
Цей матеріал нині на вагу золота. А от стан Дмитра лікарі називають дивом.
Такого потока виконані.
Він підірвався на міні, зазнав величезного поранення на спині від вибуху, повиривало м'язи. До всього зламав щелепу і перші два місяці взагалі не міг розмовляти.
Тому що всі казали, що буду починати тільки вчитися повзати десь в грудні або в січні. Тому що я постійно лежав, я дуже сильно схуд. Ну, можна сказати, що піднявся швидше за того, що були зі мною мої батьки.
Власне, рідні – головна мотивація для кожного, попри біль, намагатися ставати на ноги, знову вчитися ходити.
В стрій вона повинна бути не обузою. Вона... Саме основне – це побідити ту інфекцію, яка внутрі того, що при пораненні сюди залітає вся таблиця Менделєєва. Вона сидить і очікує. Спочатку це одна інфекція, потім друга, потім третя, потім четверта. Зробили бакпосів, нічого нема, все хорошо. Через три дня інфекція.
Головне для хірургів – чим швидше закрити рану, аби пацієнтові стало легше. Однак через агресивні інфекції цей процес іноді триває і півроку.
І рани закривати зразу нема ніякого сенсу, тому що дуже високий ризик інфікування подальшого і ускладнень різних. А для того, щоб закрити такі рани, їх треба готувати, їх треба вичищати спеціальними технологіями для того, щоб тканини були нормальні, щоб було кровопостачання нормальне.
Після передової боротьба тут, у лікарні, не менш складна та важлива. Попри свої заслуги, військові героями називають не себе, а лікарів, бо без перебільшення вони повертають їм звичне життя і так само наближають перемогу.
Ну, коли не прибули, не прибули.
Не сохранили сосудистый пучок, который дальше идет.
Даніїл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.